Яке є бачення? Є прекрасна стаття Сергія Дацюка, де він каже, що зараз відбувається бунт, а не революція. Чому бунт? Тому що за гаслами не стоїть конкретна програма дій і бачення, що потрібно змінити. І е, в цьому контексті найбільша проблема нашого суспільства, що ми за двадцять років, власне, і не зрозуміли, а що ми хочемо побудувати і як це має виглядати. Ми якби десь намагалися про це говорити, я маю на увазі в контексті держави, але на рівні, на рівні держави так, такого бачення, власне, яка це має бути держава, на жаль, не сформовано. Тому, щоб дійсно була, були зміни, щоб дійсно ми могли претендувати на щось більше, ніж більше в контексті української держави, ніж те, що ми маємо, то, звичайно, що ми маємо починати з плану, стратегії, що ми будемо будувати. І в цьому контексті ми, як Студреспубліка, запропонували розроблення стратегічної гру-, створення стратегічної групи, яка б зараз би разом з політичною кризою розробила проект модернізації країни. Тому що та енергія, яка зараз є, наш погляд, вона якраз має бути направлена на конструктивне русло, на русло розвитку, на русло модернізації країни. Ми ще десь, не десь, а майже рівно рік тому назад робили відкриту лекцію Роберта Унгера, відомого соціального теоретика, до речі, професора Гарварда і вчителя Обами. І він в своїй лекції відмітив таку штуку, що Україна має йти в Європу, але вона має йти з сильним національним проєктом. Без такого проєкту ми а, програємо, ми будемо периферією, яка буде так само а, стагнувати, як це роблять зараз багато держав, які вже є в складі Європейського Союзу, насамперед Греція. І без такого підходу нічого не зміниться. І я тут погоджуюсь вже з доповідачами, що дійсно, з одної сторони, потрібно таку програму робити на державному рівні, і з іншого боку, ми потріб-, ми маємо говорити про модернізацію зміни в, на регіональному рівні. Це питання дуже складне. Воно вимагає роботи не один рік. Воно вимагає роботи в малих групах, і щоб коли а, був час вибору, а, ми нарешті навчилися голосувати не за людей, а за програми. Ви знаєте, що в багатьох європейських країнах навіть є в уряді спеціальний орган, який контролює, чи дотримується уряд, сформований тою чи іншою політичною партією, тої програми, яка вона заявляла.
Тобто рівень нашого розвитку політичного, він, ну, принципіально інший, принципіально, принципіально на, інш, на більш низькому рівні розвитку. І а, те, що ми пропонуємо, воно, ну, надто складне і а, досить а, важко реалізуємо. Але а, розвиток держави можливо тільки в такому контексті, на наш погляд. Це перше. Друге, а, я, я дуже боюсь, що поки ми будемо а, кричати гаслами і а, славити а, нашу державу, що нас обіграють і в нас не залишиться держава. А, про це вже досить багато говорять, і а, про це вже відомі там плани якісь перерозподілу. І знову ж таки, не хочеться бути в цій грі а, якимись маріонетками і людьми, якими грають, а не тими, хто свідомо впливають на процес. Тому є таке бачення, є пропозиція обговорити.